Книга Рути розділ Перший За часів, коли правили судді, настав у краю голод, і один чоловік з вифлеєму юдейського пішов жити в Моав край. Сам він, жінка його і двоє його синів. А ім'я тому чоловікові було Елімелех, жінці ж його Ноема, а двом синам Махлон та Кіуйон Ефратії з Вифлеєму – Юдейського. Прибули вони в Муав край, і там засталися. Згодом помер Елімелех чоловік Ноеми, і вона лишилася сама з двома синами. Одружились вони з Муавитянками одній було ім'я Орпа, а другій Рута. І жили вони там трохи не десять років, але згодом померли і вони обидва махлон і кільйон, і лишилась вона сама по смерті обох синів і свого чоловіка. Тоді вибралася жінка з невістками в дорогу додому з Муавкраю. Бо почула в Моав краї, що Господь змилосердився над своїм народом і дав йому хліб. От і пустилась вона з того місця, де жила в дорогу, а з нею обидві її невістки, і йшли вони шляхом назад у юдейську землю. І сказала Ноема двом своїм невісткам Ідіть. Повертайтеся кожна до хати своєї матері, і нехай Господь учинить вам ласку, як ви вчинили з померлими і з мною. Нехай Господь допоможе вам знайти пристановище кожній у Господі свого чоловіка. І поцілувала їх на прощання. Та вони стали плакати вголос і промовили до неї Ні. Ми підемо з тобою до твого народу. Ноема ж сказала Вертайтеся, мої доні, навіщо вам іти зо мною? Хіба в моєму лоні ще є сини, щоб стали вам за чоловіків? Вертайтесь, мої доні, ідіть, бо я вже стара, годі мені вже думати про чоловіка. Та навіть якби я й подумала, що маю ще надію. І навіть тієї ночі була б з чоловіком і привела на світ синів, чи ви могли б ждати, аж поки вони підростуть, та стримуватись і не виходити заміж? Ні, донечки мої, мені б було вельми гірко задля вас, бо рука Господня проти мене. Ті знову зняли лемент і ридали вголос. Орпа поцілувала на прощання свою свекруху, а Рута зосталась з нею. Ноема сказала Бачиш, твоя братова повернулась до свого народу і до свого бога. Вертайся і ти слідом за братовою. Але Рута їй відказала Несилуй мене покидати тебе і не йти за тобою. Куди бо ти підеш, туди і я, і де житимеш ти, там і я. Твій народ буде моїм народом, і твій Бог буде моїм Богом. Де ти помреш, там і я помру, і там буду похована. І щоб Господь не вчинив за мною одна смерть розлучить мене з тобою. Як же вона побачила, що та вперлася твердо йти за нею, перестала її вмовляти. І пішли вони обидві разом, поки не прийшли до Вифлеєму, і як увійшли у Вифлеєм, то все місто за них загомоніло, і жінки питали Чи не Ноема то? Вона ж до них Не звіть мене Ноема, звіть мене мара. Бо всемогутній послав на мене велике горе. Я вийшла звідсіль повна, а Господь повернув мене з порожніми руками. Навіщо ви звете мене Ноема? Коли Господь виступив проти мене і всемогутній зробив мене безталанною. І повернулась Ноема, а з нею Рута, її невістка, Моавитянка, що прийшли з Муавських піль. І прибули вони у Вифлеєм, саме на початку ячмінних жнив. Книга Рути. Розділ другий А був у Ноеми родич з чоловічого боку, на ім'я вогоз із роду Елемелеха, чоловік значний та заможний. Раз якось рута мовитянка сказала до Ноеми Пусти мене на поле збирати колоски слідом за тим, у кого запобіжу ласки. А та їй відказала Іди, моя доню. От і пішла вона, і, прийшовши на поле, запопалася збирати колоски позад жінців, і трапилось так, що їй пощастило на ту частку поля, яка належала до вооза з роду Елімелеха. Якраз тоді сам вооз вийшов із Вифлеєму і привітав жінців словами Господь з вами. Ті йому відказали Нехай Господь благословить тебе. І спитав вого з що доглядав за жінцями. Чия це молодиця. А наймит, що доглядав жінців, каже Це молодиця Муавитянка, що прийшла з Ноемою з Муав краю. Вона попросила. Дозволь мені, з ласки вашої, збирати колоски поміж снопами позад джинсів. Прийшла вона, та й усе на ногах тут від самого ранку і досі. І сказав воз до Рути. Слухай но лишень небо. Не ходи збирати на інше поле і не переходь звідси. Зостанься тутечки з моїми дівчатами. Дивись, де вони жнуть. Та й ходи за ними. Я звелів моїм наймитам, щоб тебе не чіпали, а як захочеш пити, то підеш до глеків та й нап'єшся того, що зачерпнуть наймити. Упала вона ниць, поклонилась до землі і промовила до нього. Чим я запобігла ласки в тебе, що зглянувся ти надо мною, хоч я і чужеземка? Авоз каже: мені повідано про все, що ти зробила для твоєї свекрухи після смерті твого чоловіка, як ти покинула твого батька і твою матір і твою батьківщину, і прийшла до народу, якого раніше не знала, нехай Господь тобі відплатить за твій учинок, і нехай буде тобі нагорода повна від Господа, Бога Ізраїля. Під захист крил якого ти прибула. Вона ж сказала, коли б я могла знайти ласку в тебе, мій пане, бо ти мене потішив і промовив до серця твоєї рабині, хоч я й не варта ні однієї з твоїх слугинь. А як був час обідати, вооз сказав їй Іди лишень сюди і їж хліб. І вмочай шматок, в оцет. І сіла вона коло женців, і він подав їй праженого зерна, і вона їла і наїлась досита, ще й засталось. А як устала, щоб далі збирати, вооз дав своїм найметам наказ Нехай збирає колосся і поміж снопами, не зобиджайте її, ба навіть і самі висмикуйте їй колосся і снопів. Та заставляйте їй нехай збирає, і не лайте її. Так збирала вона на полі до вечора, а коли змолотила зібране, то вийшла трохи не ціла ефа ячменю. Забравши те з собою, пішла вона до міста і показала свикрусі призбиране. Потім вийняла і дала їй те, що в неї зосталось, як сама наїлась була досита. Свекруха спитала її, де ти збирала сьогодні? Де працювала? Нехай буде благословенний той, що зглянувся над тобою. Вона сказала своїй свекрусі, в кого працювала, і додала. Той чоловік, у якого я сьогодні працювала, його ім'я Вогоз, і сказала Ноема своїй невісті, Благословен він Господом, що не відказує своєї милості ні живим, ні мертвим. Далі додала: Цей чоловік нам близький родич, він один з наших однорідних. Рута ж мовитянка мовила. Він навіть сказав мені таке тримайся моїх слуг аж до самого кінця жнив у мене. Тож ноема сказала своїй невістці руті, Добре, моя доню, якщо справді ходитимеш з його наймичками, а на інших полях нехай тебе ніхто не стрічає. Тим то вона. Збираючи колосся, завжди трималась наймичок вооза, аж поки не минули ячмінні та пшеничні жнива, а тоді повернулась до своєї свекрухи. КНИГА Рути, розділ третій. І сказала їй Ноема, її свекруха Доню моя. Чи не пошукати б тобі пристановища, щоб жилось тобі добре? Та ж вооз із наймачками, якого ти була, наш родич. Он він тієї ночі має віяти на току ячмінь. Вимийсь отже, намастись та зберись у своє вбрання і зійди на тік, але так, щоб він тебе не впізнав, поки не скінчить їсти і пити. Як же він ляже спати, запам'ятай собі місце, де він ляже, потім підеш, відкриєш його ноги та й ляжеш там. А він уже тобі скаже, що маєш робити? Рута їй відказала Усе, що мені сказала, вченю. Зайшла вона на тік і зробила все так, як звеліла їй свекруха, а попоївши та випивши, розвеселився серцем воз, і пішов він та й ліг собі спати край копиці. Вона ж підійшла тихенько, відкрила його ноги та й лягла там. О півночі прокинувся чоловік, озирнувся навколо та й побачив, що біля стіп його лежить молодиця, і спитав її Ти хто? Вона ж відповіла: Я Рута, твоя слугиня. Простягни полу твоєї одежі над твоєю слугиною, бо ти родич. ВООЗ сказав, благословенна будь, моя доню, Господом, оцей останній твій вияв відданості ще кращий, ніж перший, бо не пішла ти слідом за хлопцями, чи то за бідними, чи багатими. Тож, моя доню, не бійся, я вченю для тебе все, що мені скажеш, бо всі люди в місті знають, що ти чесна жінка. Вона й правда, що я родич, але є ще ближчі за мене родич. Переночуй цю ніч тут, а вранці, коли він тебе прийме, як родич, то добре, нехай приймає, а коли не схоче прийняти, то я прийму тебе, як жив Господь, а тепер спочивай до ранку. І спала вона біля узніжжя його ложа до ранку. Та встала вона раніше, ніж одне одного могли бачити, бо вогоз сказав Нехай ніхто не знає, що молодиця була на току, і мовив до неї Подай лишень твоє покривало, що на тобі, та подерж його добре. Вона тримала, а він відміряв шість мірок ячменю, завдав їй на плечі, і вона пішла до міста. А як прийшла до свекрухи, та спитала А що, моя доню? Вона їй оповіла усе, що зробив для неї той чоловік, і додала Оці шість мірок ячменю він мені дав, і сказав Ти не повинна вертатися до твоєї свекрухи з порожніми руками. Ноема ж їй каже Не турбуйся, моя доню. Аж поки не довідаєшся, що з того вийде. Бо чоловік той не заспокоїться, поки ще сьогодні не допровадить того діла до кінця. КНИГА РуТИ. Розділ четвертий. Воз вийшов до міської брами та й сів там. Коли ж проходив тудою той родич, про якого він говорив був, він сказав йому Ходи не сюди, як там тобі на ім'я, та сядь тут. Той підійшов і сів. Тоді зібрав вооз десять старших чоловік у місті і сказав Сядьте отут, сіли вони, і мовив вооз до родича. Ноема, повернувшися з Муав краю, продає ту частку поля, що належала нашому братові Елімелехові. От я й ухвалив повідомити тебе і сказати, щоб ти викупив її приотих. Що тут сидять, і при старших народу мого. Коли хочеш викупити, то викупив. А як ні, то скажи мені, щоб я знав, бо, окрім тебе, нема викупителя. Я ж допіру після тебе на черзі. Той одрік. Я викуплю. Вооз сказав тоді Гляди ж, коли викупиш у Ноеми поле. Маєш узяти за себе і руту мавитянку жінку померлого, щоб зберегти ім'я покійного за його спадкоємством. Зобов'язаний до викупу родич мовив Якщо так, то я не можу взяти її за себе, щоб не ушкодити мою власну спадщину. Бери ти моє право на викуп, бо я не можу викупити. А був за давніх часів такий звичай в Ізраїлі, що при викупах і обміні, та щоб підтвердити всяке діло, один скидав свій капець та й давав другому, бо так робилося засвідчення в Ізраїлі. І сказав правоповинний викупитель воозові Бери для себе та й скинув свій капець. Тоді ВООЗ промовив до старших і до всього народу. Нині ви, свідки, що я викуповую в Ноеми все, що було в Елімелеха, і усе, що належало Ківйонові і Махлонові, та й Руту мавитянку, махлонову жінку, беру собі за жінку, щоб зберегти ім'я померлого за його спадкоємством. І щоб не зникло ім'я померлого з поміж його братів та з поміж громади рідного міста. Ви нині свідки тому. І весь народ, що був у брамі, разом зо старшими сказали Ми тому свідки. Нехай Господь учинить з жінкою, що вступає в твою хату, як з рахиллю і як з Лією». Які обидві побудували дім Ізраїля володій потужно в Ефраті, Ім'я ж твоє, нехай славиться в Іфуємі, а з потомства, що дасть тобі Господь від тієї молодиці, нехай стане твій дім, як дім переца, що його породила Юді Тамара. І взяв воз Руту, і вона стала йому за жінку, і ввійшов до неї. І Господь дав їй зачаття, і вона породила сина. Жінки ж Ноемі казали: Благословен Господь, що дав тобі сьогодні Викупителя, який збереже твоє ім'я в Ізраїлі. Він буде втіхою і підтримкою твоєю на старості літ, бо ж породила його твоя невістка, що тебе любить і краще для тебе від сімох синів. Взяла Ноема дитятко і пригорнула його до грудей своїх та була йому за няньку. Сусідки ж дали йому ім'я, говоривши Ноемі родився син, і назвали його ім'ям Овид. Він став батьком Єсея, що був батьком Давида. А ось потомки Переца. Перець породив Хесрона. Кецрон породив Рама. Рам породив Амінадава. Амінадав породив Нахшона. Нахшон породив Салмона. Салмон породив вооза, Вооз породив Овида. Овид породив Єсея, а Єсей породив Давида.